Сьогодні вдень в Запоріжжі під час повітряної тривоги стався потужний вибух. Поранень зазнали близько десятка людей, серед яких є діти. На місці подій наразі перебуває наш кореспондент Андрій Почтєв. Андрій, доброго дня, ну не дуже добрий день сьогодні. Що відомо на цей момент про стан постраждалих?
Вітаю, Оксано. Так, сьогодні після опівдня у цьому парку у спальному районі міста пролунав потужний вибух. Гримнуло посеред майданчику біля сцени та лавок, де зазвичай, як приміром нині, відпочиває багато людей. Десятки метрів довкола були всіяні уламками, а на самому майданчику творилась вирва. Поранень зазнали шестеро дітей. Їх до медзакладу доправляли як бригади швидких, так і нажахані батьки везли власним транспортом. У лікарні кажуть, вік поранених від 1 до 17 років.
Четверо дітей доставлені швидкою медичною допомогою, двоє дітей були доставлені батьками своїм транспортом. Всі діти мають мінно-вибухову травму, стан середньої важкості, важких дітей нема, є забійні травми, є проникаючі травми, но м'яких тканин.
І буквально лічені хвилини тому стало відомо, що окрім шістьох дітей поранень зазнали 12 дорослих. Також вибухова хвиля повибивала у навколишніх будинках шибки, і місцева влада пообіцяла людям допомогу.
Іде обстеження прилеглих домів. Є вже у нас звернення про пошкодження вікон. Зараз ми оперативно, міська рада виділила будівельні матеріали для того, щоб вікна зараз людям позакривати.
Що саме тут гримнуло, кажуть можновладці, нині з'ясовується. І цьому все.
Дякую, Андрію. Дякую, це був Андрій Почтєв з Запоріжжя, де сьогодні стався потужний вибух.